Привіт, YouTube! Вас вітає Смачна країна. І спочатку я хочу вам порекомендувати звернути увагу на канал дивовижного хлопця. Йому 14 років, живе на Тернопільщині і звати його Андріан Вітюк. І так само канал його називається. Він вже декілька років працює з YouTube і викладає різноманітні відео, в тому числі і кулінарні викрутаси. Тобто я рекомендую, посилання у описі біля цього відео. А я пропоную вам усім відправитися в Боярку, це неподалік від Києва, де мої куми готують чудовий шашлик на паприці.
Колись мені один кавказький чоловік сказав, що в м'ясо не треба класти чорний перець. Що ми неправильно маринуємо, ми, українці, росіяни, неправильно маринуємо м'ясо. Чорний перець дубить м'ясо. І він розповів, як це треба робити. Використовує він для цього паприку. Паприка звичайна, не міцна, просто паприка мелена. Беремо м'ясо. М'ясо в нас гарне, в міру жирне, вогонь забере основний жир і залишиться соковите м'ясо. Так, ось ми порізали шматочками м'ясо. Цибулю ми також не використовуємо. От. Але якщо раптом хтось хоче цибулю, я рекомендую її перемолоти на м'ясорубці і просто додати таку жижу із цибулі. От, я не використовую цибулю. Беремо паприку, так густенько ми все це посипаємо. І тут у нас працює бабушкин метод з м'ясом. Ми це м'ясо вимішуємо в паприці.
І як довго мішати треба?
Ну, треба мішати так, знаєте, колись котлети вимішували так, що м'ясо підходило аж. Вимішувати так, дивитися, щоб воно там стало. Тому що, ну, зараз у нас м'ясо м'яке, але, можливо, там хтось купить м'ясо, воно буде трошки плотніше, тому треба подивитися, щоб воно стало так в міру м'яке.
І солі не треба?
Ні, солі треба трохи дати. Я мариную шашлики мінеральною водою. Просто берете мінеральну воду, заливаєте, газована, можна сильно газована, як дуже швидко.
Газована.
Залишаємо настільки, наскільки потрібно. День, два, три, нічого їм не буде. Оцієї гіркоти, яку віддає цибуля, тут не буде. Навпаки, пропитається хорошо травами, які є в спеціях, і м'ясо стане м'яким.
Кума, скільки оце воно лежало тут в маринаді?
2 дні.
2 дні лежало.
Угу. А є якийсь секрет нанизування?
Да, треба дуже обережно і поміщаєш руку, м'ясо в руку в кулачок і плотненько, плотненько дивишся, щоб воно було по центру.
Здрасте, його віддали Тані.
По центру це залог того, що буде гарно пропечене воно.
О, браво! А шашлик можна навчитися по Ютубу робити?
Тоді ж платків не було.
Если люди, которые уже это делали, умеют,
Як я зав'язала цей платок. Маруся, де ти взяла такий платок?
Можна.
Но при этом повышает свой статус, так сказать, в этой ситуации. Так, Костя, меня не снимай, потому что у меня немедийное лицо.
Дивитися треба, перевертати його так обережно і пробувати гострим ножичком, коли до кондиції треба ножичок гостренький і пробувати так.
Між перевертанням ще треба чарку пити.
О.
Перевертаєш і чарочку випиваєш.
Так що хіба це людям можна показувати, як чарку п'ють?
Не всім, але той, хто дивиться, можна.
Він там.
Той, хто підписався на канал «Смачна країна».
Так, да, це правильно.
В мае, была в мае у нас. А мама опять потом приедет в сентябре.
Так, переворачиваем, смотрим.
В вашій квартирі, мама.
А в моей квартире сейчас там.
А ваша квартира?
Тихо, тихо, тяжелое.
Обережно, обережно.
В моей квартире склад.
Тяжке.
Тобто у вас Наталка маринує, а ти готуєш.
Да, я жарю, дотримуюсь температурного режиму. Так, потрібно закрити, щоб воно запарювалося. Опа, все.
Ми не робили. При моїй битності я не бачила і не чула, що шашлики робляться. Ми вміли все у печі робити. Все рогачом, коцюбою, у сковороді, у каструлі. Все це м'ясо прижаруємо, теж його прижарюємо, а тоді кладемо його в каструлі, тушимо. Оце наші такі шашлики були. М'ясо обикновенно на жару. А таке, як ми оце зараз бачимо, со времен нас такого не було, ми не бачимо.
Ну а ви шашлики любите?
Люблю. Тільки жаль, що нема чим їх їсти, бо зубів нема.
Опа! Хорош. Гарне м'ясо. Так, шановні, шашлик готовий.
Место давайте сделаем.
Прошу куштувати.
Сыр забирай на платье, а
Підписуйтесь на канал «Смачна країна», ставте лайки і пишіть коментарі.
Ой, а ще й соус окремо робили, так?
Конечно.
Ну как же ж. Нет, ты руку, наверное, не снимай.
Як ти робила соус?
Соль, перец, конопля.
Дуже
Декілька видів соусу береться, гострий для шашлику,
Не получится.
ще трохи аджики, кінза, базилік і приправа суха. Тут.
Нет, вообще я спрашиваю.
І виходить дуже мокрий смачний соус.
Так, второй ты живешь. А, нет, это понял.